Слава Ісусу Христу! Вітаю вас всіх, вельмишановне товариство. І сьогодні хочу поділитися з вами Словом Божим про то, чи говорив Господь наш Ісус Христос брати в руки зброю для самозахисту, для захисту своєї держави, для захисту своєї родини, для захисту своєї церкви. Чи Господь завжди говорив тільки про мир і все? Так, Господь завжди говорив про найвищий вияв досконалості, власне, це про мир, але про мир, який приходить через перемогу. І Ісус Христос в Євангелії від Луки у 22 розділі, починаючи з 35 по 38 стихи, говорить про те, що для визвольної війни потрібно брати в руки меч, акінак. Потрібно в руки брати зброю. І тоді ця війна, яка є спрямована проти напасника, проти окупанта, який веде грішну, злобну нападницьку війну. Ця війна контрнаступу, ця війна захисту своєї держави, тобто визвольна війна, вона набирає вже священний характер. Давайте тоді зараз з Біблії прочитаємо цю цитату, яка говорить властиво про те, що Ісус Христос говорить, каже про те, що для захисту потрібно брати зброю в руки. Господь це сказав під час Сидеру, тобто під час Тайної вечері, якраз за один день перед своїм розп'яттям, в Страсний четвер. Далі сказав їм: «Як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чогось бракувало?» «Нічого», відповіли. Він же до них промовив: «А тепер, хто має калитку, нехай її візьме. Так само й торбу. Хто ж не має, нехай продасть свою одежу й купить меч. Кажу вам, має сповнитися на мені, що написано: його зараховано до злочинців, бо те, що стосується до мене, кінця доходить». Вони казали: «Господи, ось два мечі тут». А він відповів їм: «Досить».
Значить, як бачите, Ісус Христос тут говорить, що коли приходить нагальна потреба контрнаступу, захисту своєї держави, потрібно навіть продати свою одіж і купити меч. В середні і в давні часи, середньовіччя, і теж особливо в давні часи, ще праісторичні часи, меч – це було одна з найсильніших видів зброї. Були різні мечі. В Персії були свій тип мечів, в Ізраїлі теж, в давньому Римі були дуже потужні мечі на зразок Ескалібура. Між іншим, правда, що сам Ескалібур – це не був римський меч, це був, власне, скіфський меч Акінак. Далі були грецькі мечі, також були спартанські мечі, односторонні, такі дуже потужні, такі сильні. І теж були мечі наших давніх предків, скіфів, які називалися акінаки, або меч називався акінак. Властиво, вони були двохсторонні і були дуже гострі, відрізнялися дуже високою точністю загострення леза. Настільки вони були гострі, що вони легко розрубували шовкову подушку або взагалі шовк. Були дуже гострими. Власне, як бачите, що Господь тут говорить про те, що при потребі продай свою одіж і купи собі за ці гроші меч для самозахисту. Тобто це одне з таких небагатьох місць Нового Завіту, де Господь говорить, але саме таке чітке і конкретно, де Господь говорить при потребі брати меч для захисту і теж для самозахисту. Меч для визвольної війни. І тоді Господь просто дасть силу Святого Духа, щоб через людину і через зброю, яку вона має в своїй руці, через цей меч, а також і через іншу зброю, через лук зі стрілами, дасть тій людині, тій країні, тому війську, яке захищається і бореться за визволення власної землі, власного народу від окупантів. В нашому випадку це і від московських окупантів. Бог дає тоді такому народові, а в нашому випадку українському народові, повну перемогу. В Старому Завіті Господь каже такі слова, що ось я буду за вас воювати цілковито, ви ж будьте спокійні. Бог говорить про те, що Він буде воювати за свій народ. А в книзі пророка Єзекіїля Бог говорить, що вчиню тебе потужною кувалдою, якою буду розбивати народи.
На староєврейській мові кувалда буде звучати Макабі. Зрештою, знаєте про повстання братів Макавеїв, яке було приблизно за 200, за 100 з чимось також років до нашої ери, перед Ісусом Христом. І, властиво, ця боротьба велася, властиво, того великого повстання, того повстанського війська братів Макавеїв, велася проти селевкідів так званих і проти одного царя, еллінсько-сірійського царя. Як бачите, що як тоді, так і зараз Сірія щось стає не на добру дорогу. <laughs> Властиво, це були послідовники Олександра Македонського. І ці еллінсько-сірійські війська, і вони напали на Ізраїль, бо відзначалися дуже страшними знущаннями. От щось подібне, як зараз москалі знущаються над українцями на окупованих територіях чи над полоненими нашими. То московити взяли з історії все ж саме гірше, що було. Ну, очевидно, що самі, які, очевидно, походять в своїй більшій мірі від андрофагів, як про це говорить теж історія, воно до них передалося. Власне, і як каже книга братів Макавеїв, яка є в Старому Завіті в Біблії, перша і друга книга братів Макавеїв, що ті царі, особливо Антіох Епіфан, відрізнялися дуже великою жорстокістю. Всі знаємо про свято братів Макавеїв. Тут йдеться трошки про інших Макавеїв, не тих, що підняли повстання, хоча про тих також. Але домінуючою ланкою того свята є це їхня мати і сім, здається, їх було братів Макавеїв, які лишилися вірними Богові і своїй державі, Ізраїлю, своїй вірі, і не піддалися ідолопоклонству, яке пропонували давні, властиво, ці еллінсько-сірійські окупанти, щоб вони відріклися від Бога і почали ідолам поклонятися. І вони не піддалися на то. Будучи ще дітьми, вони пішли на страшні тортури, особливо найменший. Не хочу зараз говорити так багато і зачитувати саме про ті тортури, тому що всі знаємо, як то воно, зараз багато інформації про це є. Але вони лишилися Богові вірні до кінця. І після того якраз почалося повстання самих братів Макавеїв. Тобто Юда Макавей, або в нашому варіанті буде в перекладі означати Юда Кувалда. Тобто, коли він був настільки сильний в своїй вірі і дерзновенності, що зміг підняти, сам будучи первосвященником юдейським, зміг підняти весь ізраїльський народ в боротьбі з сірійцями і з греками, які напали на Ізраїль і знущалися теж над полоненими, над мирним населенням і нищили. Просто вони робили геноцид ізраїльського народу в ті давні часи. Вони з довірою до Бога, так само, як зараз наше українське військо під проводом нашого Генштабу, великих патріотів і великих подвижників, я б навіть так правильно сказав, подвижників і справжніх мужів віри. Власне, і дерзновення такого мужів. Власне, зараз український народ так само з великою дерзновенністю, військо українське з Божою допомогою бореться проти московських окупантів і перемагає. Саме тому, що воно з Богом, тому воно не тільки перемагає, а абсолютно переможе, повернувши в Україну і Крим, і Чорне море, і Азовське море, і Північне Причорномор'я, і Чорне море, і Азовське море, вже казав, і Північне Приазов'я, і теж Донбас, з Божою допомогою, з Божим захистом, з Божою силою і зброєю, якою вона воює, через яку теж Бог дає перемогу Україні, Україна і українське військо переможе Московію, знищивши її військо і саму цю імперію зла. Властиво тому, що саме наше військо виконує Божу волю, яке захищає Україну і, властиво, перемагає з Божою допомогою, тому що Бог за нас, Бог через нас діє, Бог являє свою силу, Бог являє свою славу, Бог являє свою святу перемогу. Властиво, якщо зараз ще раз глянути на ту біблійну цитату, то зрозуміємо, що так воно і є, тому що Ісус Христос говорить про те, що при потребі треба брати в руки меч, треба брати в руки зброю, і тоді вона буде Богом благословенна на цю війну, яка є визвольною війною. Ще раз зачитаю це місце з Писання. Це Луки, 22 розділ, 35, 38 стихи. Далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чогось бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: а тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу й купить меч.
Кажу вам, має сповнитися на мені, що написане. Його зараховано до злочинців, бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Тобто йдеться про жертву Ісуса Христа. Ісус Христос говорить про свою всевідкупительну жертву. Він каже, що те, що стосується до мене, кінця доходить. Тобто Господь себе зараз тут показує і презентує як істинний воїн. Істинний воїн – це той, хто воює і теж вміє при потребі навіть пожертвувати своє життя. Господь постійно за нас воював. Будучи на землі, Він спасав людей, дарував спасіння як подарунок з неба, дарував вічне життя з Богом в серці, вічне життя в небі. Коли люди будуть бачити Бога лицем в лице і наповнені будуть Його Святим Духом. Ісус Христос зціляв силою Святого Духа з волі Бога Отця, виганяв, проганяв демонів з людей, давав їм повну перемогу і сам воював за них своїм словом і силою Святого Духа. Коли на Ісуса Христа напали, власне, вже хотіли арештувати слуги юдейського тодішнього царя Ірода, то він сказав такі слова, про це описано в Євангелії від Йоанна. Кого шукаєте? Вони сказали: Ісуса Назарянина. І він сказав такі слова до тих воїнів, які були до зубів озброєні, так як москалі зараз, як, ну, їх можна хіба порівняти з теперішніми кадирівцями тих властиво воїнів. Це була охорона, властиво, царя юдейського, власне, царя Ірода. І він сказав: кого шукаєте? Вони сказали, ті солдати, ті кадирівці тих часів, Ісуса Назарянина. І він сказав такі слова: це я. І там далі сказано в Євангелії від Йоанна, якраз це було в Гетсиманському саду. І подалися вони назад, і попадали. Про що це говорить місце Писання? Про те, що Ісус Христос своїм Словом і своїм Святим Духом просто повідкидав їх. Вони від сили Божої, яка через нього вийшла, яка з нього вийшла, просто попадали. Він просто силою Святого Духа їх всіх повідкидав. Іншими словами, він тим сказав, що я з вами можу зробити все, що захочу. Ви повністю в моїй владі. Бо ж Ісус – це Бог. Повністю в моїй владі, іншими словами, Ісус Христос тим промовляє вчинком. Що ви зараз можете не тільки попадати, можете бути розібрані на атоми. Будете перетворитись просто на порох. І все. Але чому Ісус Христос цього не зробив? Тому що ж, як істинний воїн, лицар миру, лицар перемоги, він знав, що має пожертвувати своє життя як на хресті, через смерть на хресті, як викуп за багатьох, як каже Біблія. Бо саме через смерть Ісуса Христа на хресті і Його воскресіння з мертвих ми отримуємо від Бога спасіння як подарунок з неба. Ісус Христос, будучи на землі, воював за нас. Він являв свою славу і свою силу, і теж Він пожертвував собою, вмерши на хресті найстрашнішою мукою і через найстрашнішу кару і найстрашнішу муку, яку тільки взагалі могла винести людина. Більшого терпіння, як переніс Ісус Христос на хресті, в світі просто не існує. Бо Він взяв, як каже Писання, болі всіх людей, хвороби всіх людей, гріхи всіх людей на себе. Тобто Він був покараний і поранений за всіх. Зміг перенести, тому що був Богочоловіком також, був досконалою людиною, бо тому що був Богом. Але біль витримав повністю. Так, як витримуємо ми, переносимо ми, але в набагато більшому аспекті. Коли вмирав він сказав такі слова: «Звершилося», і віддав духа. На третій день Ісус Христос воскрес, і своїм воскресінням з мертвих Він знищив диявола, демонів, гріх, пекло, владу пекла, хворобу, і всяке прокляття. Ісус Христос знищив і переміг. Тобто диявол і демони є через Воскресіння Ісуса Христа є переможені. Тобто Бог, Ісус Христос, істинний мир дарує не через якийсь пацифізм. Пацифізм – це не є євангельська позиція. Бог дарує істинний мир, істинне спасіння через перемогу. І тому ось це місце з Писання, яке Господь сказав на Тайній вечері, тобто під час Седеру, стосується саме перемоги через зброю. Так, Ісус Христос є сам Словом Божим, Він сам є мечем духовним, бо Слово Боже теж порівнюється з мечем духовним. Але в цьому відривку, в цій цитаті говориться також про меч фізичний, який, звичайно, теж поєднаний з Словом Божим, яке є мечем духовним. Поєднане в істині Божій. Але тут йдеться про меч фізичний, який в істині Божій буде завжди перемагаючий. Бо тоді з людиною є Бог. І людина тоді за допомогою тої зброї переможе. І Україна за допомогою тої зброї, яку зараз ми отримуємо і від союзників, і маємо власну, і виробляємо тепер вже власну потужну дуже зброю, переможе. Тому що Дух Божий буде являти свою перемогу і свою справедливість через військо українське, Збройні сили України, і через зброю, якою вони воюють, і через цей контрнаступ, який зараз починається і скоро почнеться.
І дасть українському народові і українському війську Бог повну перемогу. Тепер вертаємося знову ж до цієї цитати. А тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мені, що написане, його зараховано до злочинців, бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони казали: Господи, ось два мечі тут. Господи, ось два мечі тут, тобто ось два акінаки тут. А він відповів їм: досить. Що ж означають ці слова? Значить, апостоли кажуть: ось, Господи, маємо тут два мечі. Тут йдеться про два фізичні мечі, якими захищаються, йдуть в контрнаступ. А він відповів їм. Він не сказав, не треба їх. Він навпаки сказав, досить. Чому двох мечів досить, сказав Господь? Може бути їх і більше. Господь теж скаже, досить. Значить, що означає це місце з Писання? Що перемога здобувається через зброю, але з Божою допомогою. Перемога сама приходить від Господа слави, але також через зброю. І безпосередньо від Бога, і також через зброю. І тому Господь тут говорить про те, що і через меч, який є потрібний для контрнаступу і перемоги, приходить Божа перемога. І також від Господа, в першу чергу, приходить перемога безпосередньо і теж через зброю, яку він дає, яку він каже купити і нею захищатися. Тобто в цьому випадку через мечі. Теж через луки, стріли, в нашому випадку це і через Хаймарси, і через Вільху М, і через Грім-2 ракетні комплекси, і через танки, Леопарди, Челленджери, і Абрамси, і літаки, і так далі. Тобто Бог дає через зброю перемогу. І сам Господь каже, що для перемоги потрібен меч. І тоді Бог через цей меч, через цю зброю, через ті ракети і танки дасть українському народові і дає вже тепер українському народові перемогу. Чому я так з великою певністю говорю, що Бог вже дає? По-перше, ми це самі бачимо, що Господь веде українське військо, своє військо, Господнє військо, на перемогу над Московією.
І являє цю перемогу. А також дуже багато людей моляться за повну перемогу України в війні з Московією і над Московією, і повернення всіх територій в Україну разом з Кримом і Чорним морем, і Азовським морем в Україну по кордонах 1991 року. На кордони 1991 року. От. І слава Богу за це, алілуя, амінь. Як бачимо, що Бог воює за свій український народ. І безпосередньо, і також через зброю, якою українське військо здобуває перемогу. І також Господь дає цю перемогу через саме Господнє українське військо, через ЗСУ і через зброю, якою вони воюють. Тобто Бог дає <clears throat> натхнення кожному солдатові українському. Бог піклується кожним українським воїном. Він переживає за нього. Бог піклується ним. Є багато свідоцтв того, що коли люди моляться за наших великих воїнів, які на передовій воюють, то снаряди не раз, таке бувало часто, навіть недавно бачив відео про таку інформацію, що снаряд впав біля їхнього бліндажа, де вони знаходилися, прямо в окоп і не вибухнув. І таких випадків є багато. Тобто Господь являє свою перемогу і безпосередньо, і через кожного солдата, воїна, козака українського війська, і через саме українське військо, і через зброю українського війська, яким воно воює з Московією. Господь дає перемогу. І завершуючи цю лекцію, хочу сказати то, що, як бачите, сам Ісус Христос говорить ось ці слова. А тепер, хто має калитку, нехай її візьме, так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Тобто Господь Ісус Христос каже, що для самозахисту, для захисту своєї держави, для захисту своєї церкви потрібно зброю, через яку Господь, Бог Всемогутній, дасть українському народові і вже дає українському народові, і не тільки українському народові, а будь-якому народові, який бореться за свою незалежність, а в нас це, власне, українському народові, дає повну перемогу над окупантом, повну перемогу над Московією, і, власне, він повністю знищить цю імперію зла. А нам через зброю, яку ми маємо, і теж безпосередньо через наше військо українське, яке тою зброєю воює, Бог дасть повну перемогу над Московією.
Слава Богу за те, що Господь за нас воює і перемагає, і являє свою перемогу Україні. Алілуя, амінь. Всім бажаю гарного вечора. Христос Воскрес! Воістину Воскрес!